Табір барвами вирує, нову зміну нам дарує. Відкривайте своє серце, вас запрошує джерельце. Загони на урочисту лінійку, присвячену відкриттю другої табірної зміни, кроком руш.
Супер дітки! Загін наш девіз! Ми веселі супердітки, любимо співати, танцювати, супер класно вчити школу! Наш загін по приколу, ми прекрасні, нема спору. Нас емоцій через край, море світла і тепла. Від життя ми ловим кайф і співаєм It's my life! Патріоти!
Загін наш девіз!
Ні кроку назад, ні кроку на місці, а тільки вперед, вперед, вперед!
Я радий вас вітати в нашому таборі «Джерельце» компанії «Хмельницькобленерго». Думаю, що ви вже встигли познайомитись, і хто перший раз, ознайомитись з територією і з нашою матеріально-технічною базою. Хто не перший раз, я знаю, що тут діти є, які вже не перший раз відпочивають. Я теж радий, що ви знайшли для себе щось нове. І компанія «Хмельницькобленерго» дбає про те, щоб постійно покращувати умови, щоб вам тут було весело, щоб ви могли знайти собі нових друзів, щоб вас тут добре годували, щоб ви прекрасно відпочили, і робимо все для того, щоб вам захотілося сюди ще в наступному році приїхати. Тут ви всі, хто родився в нашій молодій державі, які не знаєте інших держав, це ваша країна. По вас видно і по тим девізам, по тим назвам ваших загонів, що ви істинні патріоти України, ви наше майбутнє. І сьогодні ми робимо все для того, щоб ви мали прекрасну країну. І ви наша надія, вам в ній жити, її розбудовувати, і її любити, і шанувати. Я бажаю вам міцного здоров'я, прекрасного відпочинку, нових друзів, щоб ви в наступному році ми знову з вами зустрілися.
Джерельце, джерельце, це мрія моя. Джерельце, джерельце, лунає здаля. Джерельце, джерельце, це доля моя. Джерельце, джерельце, люблю тебе я.